Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталя Забіла. Хто сильніший? Одного разу сонце й вітер посперечались не на жарт. Хто з них із двох сильніший в світі і більш за те пошани варт. Говорить вітер: я суворий, я нажену на всіх страхи, я й розхвилюю синє море, я й на хатах зірву дахи, я взимку віхолою вію, усе заметами запну, я і тебе здолать зумію, на тебе хмари нажену. Зате ж весною, сонце каже, поглянь на перші квіточки, на них мій промінь тільки ляже, вони розкриють пелюстки, і на деревах змерзлих, голих бруньки розпукуються теж. Мені послушне все навколо, бо сили маю я без меж. Як влітку все росте і спіє, це ж я життя всьому даю, це ж я усе навколо грію і все ласкаю і люблю. Коли ж пташиний спів замовкне, я порядкую, як на те, звелю тихенько. Листя жовкни, і листя стане золоте. Скривився вітер нетерпляче. Еге ж, це поки я притих, а як подму, тоді побачиш, що залишу я з квітів тих. Та ще й без жодного зусилля я на дерева налечу, і все те жовте листя з гілля я і позриваю, і розмечу. Та що казати, нумо нині, ходім, провірим, хто із нас скоріш страху завдасть людині і роздягти зуміє враз.
Пішли. Аж глядь, по полю чітко веде до ставу людський слід. І справді, здалека вже видко, людина вибігла на лід. На голові пухнаста шапка, на плечах теплий кожушок, кашне червоне в білу крапку та ще й ремінний поясок. І ковзани в людини гострі, її впізнати можна враз. Звичайно ж, ця людина Костик, отой, що ходить в другий клас. Ось він на старті, як годиться, пригнувшись на хвилину, став та й полетів. Помчав, як птиця, через увесь широкий став. А вітер каже: ну людина, та хто ж її не дожене, зірву я миттю й кожушину, і шапку, і в крапочку кашне. Присвиснув вітер і помчався. На хлопця налетів, як стій, і тут на диво всім почався між хлопчаком і вітром бій. Завивши так, що стало жаско, за шапку вітер враз смикнув, а Кость лише міцніш зав'язки під подборіддям затягнув. Тоді ще грізніш завивши, рвонув вітрило кожушок, а Костик, ходу не спинивши, затяг тугіше поясок. Вітрило за кашне узявся, бо ще двобою не кінець, а Кость лиш дужче замотався і заткнув кінці за ремінець. Та як почне робить фігури, виписувати кренделі, і вітер зупинився похмуро та й ліг безсило на землі. Тепер і я візьмусь за діло. Тут голос сонце підвело і заблищало, заясніло, розливши світло і тепло. Воно торкнулось обережно до хлопчакової щоки та й каже: «Скинь важку одежу, щоб далі бігать залюбки». І Костик скинув кожушинку, жбурнув кашне і шапку в сніг і, заспівавши пісню дзвінко, навколо ковзанки побіг. Сплеснулась рибка в ополонці, лід заіскрився, наче скло, і вітер подивився на сонце та й каже: «Ти перемогло». Кінець казки.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.